Розпочався зимовий чемпіонат області з мініфутболу 2013-2014. Його проводить Асоціація мініфутболу Черкащини на чолі з Павлом Скворцовим. Змагання відбуватимуться у двох лігах і триватимуть до березня наступного року.
Загалом у зимовому чемпіонаті Черкащини з міні-футболу беруть участь 38 команд. У вищій лізі виступають 12 колективів. У першій – 26 команд, які розділені на дві групи. Змагання відбуваються за коловою системою.
По результатам летнего чемпионата мы формируем сейчас зимний чемпионат. Соответственно, получается, лучшие команды летнего чемпионата, это 12 команд, которые были лучшие летом, сейчас составили костяк высшей лиги. Три лучшие команды с первой лиги попадают в высшую. Соответственно, эти уже команды, лучшие 12, будут играть летом, в летнем чемпионате.
Першими боротьбу розпочали команди першої ліги. У стартовому поєдинку зійшлися «Інтер» та «Рось-2». Перемогу з рахунком 4-1 здобули футболісти «Інтера». Решта поєдинків групи А цього ігрового дня завершилися в нічию. У групі Б найбільшу перемогу здобула «Рось», яка переграла другу команду Черкаського політехнічного технікуму 6-1. Свої стартові матчі також виграли «Полікор» та «Локомотив Автоскло».
Что говорить по командам, то можем сказать, что они усилились, стали более ответственными. Также можно сказать, что все-таки мы растем, растет популяризация футбола в области.
У суботу боротьбу в чемпіонаті розпочнуть і команди вищої ліги. Самі ж змагання завершаться 10 березня наступного року. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.